Чергових зборів витримано, не порушено. Тож, за дорученням товаришів-ліквідаторів і згідно положень нашого статуту пропоную розпочати нашу роботу. Хто за відкриття загальних зборів? Дякую. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Так. Для плідної роботи наших робочих зборів потрібно призначити робочі органи. По-перше, потрібно призначити секретаря, щоб вівся протокол зборів. Ну, пропонується Олексієнко, Олексієнко Анна Ніколаївна. Ніхто не проти. Все необхідне для роботи секретаря є? Прошу. Так, милі мої любі, для прийняття участі в роботі наших загальних зборів в якості почесних гостей Рада об'єднана запрошувала Героя України, народного депутата по нашому сто сімдесят сьомому виборчому округу Остапчука Віктора Миколайовича. На жаль, людина зайнята. Куп'янського міського голову Войтюка Олега Вікторовича. Теж.